Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. За мить про головні теми випуску. Порятунок у морози. 12 стаціонарних пунктів обігріву для всіх нужденних почали працювати у Донецьку. Вберегти новорічну красуню від браконьєрів. У лісгоспах Донецька проводять рейди з виявлення нелегальної вирубки ялинок. У Донецькому обласному краєзнавчому музеї три зали спеціально обладнали з урахуванням всіх потреб людей з обмеженими можливостями. Невдалий початок. Хокейний клуб «Донбас» поступився у першому матчі домашньої серії московському «Динамо». Єдиний можливий шлях вирішення ситуації, яка склалася в Україні – шлях примирення та порозуміння. На цьому у зверненні до українців наголосив президент України Віктор Янукович. Очільник держави запросив до загальноукраїнського діалогу представників усіх політичних сил, духовенства та громадськості. Зокрема, гарант запевнив, що всі заходи з вирішення ситуації в Україні мають і будуть виконуватися виключно в рамках закону та Конституції.
Заради досягнення компромісу закликаю опозицію не відмовлятись, не йти дорогою протистояння та ультиматумів. Запевняю, що влада діятиме виключно в рамках закону і ніколи не вживатиме сили проти мирних зібрань. Як президент України, гарант Конституції, зроблю все належне для нормального функціонування країни, захисту прав та інтересів кожного її громадянина, забезпечення миру і спокою в нашій державі.
Водночас Україна продовжує підготовку до підписання угоди про асоціацію та запровадження зони вільної торгівлі з ЄС, домагаючись кращих умов її імплементації. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров на зустрічі з представниками агробізнесу. Зокрема, прем'єр підкреслив, що у ході переговорів з ЄС уряд знав про ризики. Однак у той час економіка України була на підйомі і не було штучно створених торговельних проблем із Росією.
Как только против нас включились вот эти механизмы, плюс мировой кризис, то мы стали чувствовать, что мы на пределе. Давайте договариваться. Во-первых, кредит миллиардов 20, как минимум. Вот. Как минимум. Вот. И на нормальных условиях. Вот. Я слышать не хочу о том, чтобы лишать аграрный сектор Той небольшой государственной поддержки, которую нам оказывают. Я даже слышать не хочу, потому что дотации в странах Европы, наших соседей, Польша, там другие страны, гораздо выше.
У разі підписання Україною асоціації з Європейським Союзом вітчизняний аграрний сектор може зазнати певних фінансових збитків через слабку конкурентоспроможність. Про це заявив міністр аграрної політики України Микола Присяжнюк.
Аграрний сектор при євроінтеграції в певній мірі може опинитися в межах нерівноцінної конкуренції, зазначає Микола Присяжнюк. Профільне міністерство наразі намагається проаналізувати всі за і проти. Нині, за словами Присяжнюка, необхідно сформувати стабільні запаси борошна, круп, цукру та забезпечити стабільність споживчих цін на соціальні сорти хліба.
Підготовці зони вільної торгівлі і багаторазових візитів до Європейського Союзу нам, аграрному сектору, вдалося вже 52% всіх тарифів, всього законодавства з Європейським Союзом узгодити. Ми вже відпрацювали 52%. Звичайно, нам залишається узгодити ще 48%. Ми в процесі роботи.
Новим перспективним ринком збуту сільськогосподарської продукції для України став Китай. Саме з Піднебесної вдалося оперативно та без проблем узгодити регламенти і стандарти на експорт агропродукції. Вже з наступного року на ринок Китаю вийдуть українські соя та ячмінь, фітосанітарні протоколи на які були узгоджені протягом року.
Ми є третя країна у світі, яка отримала доступ до китайського ринку зернових. Також був підписана угода між Ніжинським жирокомбінатом і китайською корпорацією щодо експорту олії соняшнику на китайський ринок. Для порівняння я вам скажу, що за цей рік ми постачання олії соняшнику на китайський ринок збільшили в 5 разів, тобто на 500%. Що таке китайський ринок? Я хотів би звернути увагу, особливо для аграрного сектора. Практично всі країни світу, хто має можливість експортувати сільськогосподарську продукцію і продукти харчування, прагнуть попасти на китайський ринок.
Крім того, Микола Присяжнюк зауважив, що запланований експорт української аграрної продукції в 2014 році складе близько 2,5 мільярдів доларів, а в 2015-му – 3,5-4 мільярди.
Європарламент прийняв резолюцію щодо України. Йдеться про результати Вільнюського саміту та майбутнє східного партнерства. В документі підкреслено, що ЄС має сприяти тому, щоб Міжнародний валютний фонд та Міжнародний банк реконструкції та розвитку інвестували у проведення реформ в Україні, які пов'язані з підписанням угоди про асоціацію. Депутати також закликали керівні інституції ЄС якнайшвидше сприяти запровадженню безвізового режиму та повній інтеграції України до внутрішнього енергетичного ринку ЄС.
12 стаціонарних пунктів обігріву для всіх нужденних почали працювати у Донецьку. Мобільні ж з'являться лише тоді, коли середньодобова температура на вулиці буде нижче 15 градусів.
Надавати допомогу всім, хто потерпає від морозів, розпочали у перших пунктах обігріву. Всього в Донецьку їх 12. Наразі вони облаштовані на базах територіальних центрів соціального обслуговування.
Приходят не только лица без определенного места жительства, но и люди, которые, вот, допустим, работают в нашем микрорайоне. Это и почтальоны, и дворники, и сантехники. Ну, в общем, те люди, которые нуждаются именно в этот момент, в этот час, чтобы их обогрели.
Наразі до цього пункту обігріву вже звернулись 15 осіб. Для нужденних завжди є чай і печиво, а в розпал сезону морозів співробітники центру завжди тримають гарячими супи і каші, аби нагодувати людей. Також для всіх, хто потребує, в наявності теплий одяг, що можна безкоштовно брати на прокат.
Некоторые приходят просто погреться. Вот он приходил в прошлом году в одних спортивных штанах. Представляете, в такой холод. Вот. Приходилось ему, конечно, это самое, греть, и суп мы ему варили, и чай мы ему грели несколько раз в день. Вот, и повязки на руки накладывали, вот, и кормили.
Ніна Серпуховітіна центр соціальної допомоги відвідує щоденно впродовж 10 років. І хоч сюди жінка приходить, аби вимірювати тиск та займатися фізкультурою, розповідає, що сьогодні зустрічала чоловіка, який прийшов, аби погрітися.
При мне проходил мужчина какой-то греться, сидел на этом самом, на скамеечке там. Ходит, наверное, ж. Я одного видела <laughs> пока. Но, наверное, ж приходит.
За декілька по-справжньому морозних днів, аби зігрітись, до цього центру звернулись вже понад півтора десятка людей. Катерина Яковенко, Сергій Поголієв, Регіональна служба новин.
Ожеледиця, хуртовина, сніг, подекуди замети. І це ще не все, що грудень підготував для автовласників. Роботи наразі вистачає і рятувальникам, яким вже доводилося витягати автомобілі з снігових заметів. Як не потрапити у сніговий полон на авто? Практичні поради дізнавайтеся з нашого наступного сюжету.
Не виїздити без необхідності на авто взимку – перша порада МНСників водіям. Проте для більшості з автовласників автомобіль – головний засіб пересування як в місті, так і поза його межами. Перший сніг та морози вже довели. З погодою, а тим паче з дорогою, жартувати не варто. МНСникам з початку цієї зими вже 10 разів довелося визволяти водіїв зі снігових заметів. Причому всі події сталися на дорогах місцевого значення.
Случаи это как по извлечению транспортных средств скорой помощи, Автобус, два грузовых автомобиля. Ну и основной это легковой транспорт. В основном это происходило, если по регионам нашей Донецкой области, это Тельмановский район, Добропольский район, Великоновоселковский район, город Селидово, город Донецк и Ясиноватая.
Друга порада. Перед дорогою необхідно обов'язково перевірити технічний стан свого автомобіля. Бензобак має бути повний. Також часто виручають термос з гарячим напоєм, якісь бутерброди та ковдра, адже застрягнути можна надовго. Також не варто виїжджати без засобів, які б сприяли тому, аби можна було вибратися зі снігового замету самостійно чи зі сторонньою допомогою.
Укомплектовать транспортные средства комплектом шин для эксплуатации в зимний период. При себе иметь теплую одежду, обувь, горячий чай в термосе, мобильный телефон заряженный и иметь устройство, которое могло бы зарядить мобильный телефон в дороге от электрооборудования транспортного средства. Укомплектовать транспортное средство дополнительными средствами, а это лопатой, буксировочный трос, цепи противоскольжения.
Якщо ситуація взагалі вийшла з-під контролю, телефонуйте за так званими екстреними номерами. Нагадаємо, 101 – рятувальники, 102 – міліція, 103 – швидка. А от грітися пічкою у авто, яке знаходиться у сніговому полоні, дуже небезпечно, адже можна задихнутися від вихлопних газів автомобіля. Олена Сушкова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
З водою навіть у люті морози. У Донецькміськводоканалі запевняють, що погодні негаразди не позначаться на комфорті споживачів. Півсотні аварійних бригад чергують у цілодобовому режимі. Технологічно вони оснащені всім необхідним. Так, аби швидко знаходити труби під товщею снігу, працівники використовують металошукачі. До того ж, за словами директора комунального підприємства «Донецькміськводоканал» Юрія Перебийноса, з початку опалювального сезону ще не було збоїв у подачі води міським котельням. В Україні стимулюють створення енергозберігаючих проєктів. Кабінет міністрів України схвалив підготовлений Мінекономрозвитку проєкт постанови уряду, що доповнює перелік енергозберігаючих матеріалів, обладнання та комплектуючих, ввезення яких звільнюється від ввізного мита й податку на додану вартість. Міністр економічного розвитку і торгівлі Ігор Прасолов зазначив, що такі проекти у майбутньому допоможуть стати економіці України конкурентоспроможною. Чергові нововведення в електротранспорті Донецька. З 15 грудня у водіїв трамваїв та тролейбусів неможливо буде купити один проїзний талон. Квитки продаватимуться кількістю по 4 та 10 штук і виключно на зупинках. Такі зміни введені через збільшення кіосків з продажу квитків.
Прокуратура взяла під контроль хід розслідування смерті немовляти в Торезі. 11-місячна дівчинка померла у реанімаційному відділенні Центральної міської лікарні. За даним фактом, органами міліції відкрито кримінальне провадження. Процесуальне керівництво здійснює прокуратура Тореза. Наразі проводяться слідчі дії для встановлення обставин смерті дівчинки. Вже призначена судово-медична експертиза, за результатами якої буде визначена причина смерті немовляти і дана оцінка діям медиків. Свято Нового року вже не за горами, проте який же Новий рік без ялинки? Цьогоріч на Донеччині до зимового свята лісгоспи планують виділити, як і минулоріч, 20 тисяч зелених красунь. Переважно це сосна кримська та звичайна, проте саме зараз час найбільшої активності браконьєрів. Для більш ефективної боротьби з ними наразі лісові господарства Донеччини працюють у посиленому режимі. У Донецьку рейди проводяться мінімум раз на тиждень. На одному з них побувала і наша знімальна група.
Вберегти новорічну красуню від браконьєрів – завдання для лісничих першочергово, особливо напередодні головних зимових свят. Починаючи з початку грудня у лісгоспах Донецька проводяться рейди з виявлення браконьєрів. Наразі лісничі спільно з правоохоронцями відправилися до лісових насаджень біля Донецького моря. Спочатку обов'язковий огляд периметру для виявлення нелегальних втручань.
Когда снег выпадает, мы смотрим на то, что заходили ли в последнее время люди сюда или нет. Если мы в середину заходим, если была самоволка, в принципе, остаются какие-то следы. То есть те же опилки, те же ветки обрубаны, то есть, ну, зачищали, чтобы, ну и, в принципе, тянули все-таки ветку. То есть это основные такие моменты, которые мы можем наблюдать.
Цьогоріч у Донецьку вже було виявлено три випадки браконьєрського вирубування ялинок: один у Пролетарському та два у Петровському районах.
В Пролетарском лесничестве 4 сосны были повреждены, спилены, ну там постарше, скажем так, спилены макушки. Вот. Ущерб составил 827 гривен. Но это было еще в ноябре месяце, то есть там в последней декаде. А по Петровском лесничестве там две сосны тоже макушки спилили. Ну, ущерб составил по 197,48 каждая.
За нелегальну вирубку зелених красунь передбачена відповідальність за невелику кількість адміністративна у вигляді штрафу, за промислове браконьєрство вже кримінальна.
За самовольную вырубку леса в особо крупных масштабах предусмотрена статья Уголовного кодекса 246, которая предусматривает или штраф от 850 гривен до 1700 гривен, либо лишение свободы до 6 месяцев.
Долучаються до таких рейдів і члени громадських формувань. Переважно це студенти, які на добровольній основі допомагають патрулювати лісові насадження напередодні новорічних свят.